Кардіологія – це любов, це просто любов, це просто любов. Це для мене не робота, це для мене в кайф. Я відпочиваю, я люблю це, я люблю викладатися, я люблю вчитися в цьому, я люблю розвиватися в цьому. УЗІ серця робити для мене це теж, я просто від цього отримую задоволення. Я дивлюся, неважно, маленьких діток, місячних там, чи трьохрічних, чи дорослих людей. Що функціональна діагностика? Раніше був кардіолог, кардіолог, хтось там кардіограму знімає, хтось там УЗІ серця зробить. Мій вчитель, професор Юрій Андрійович Іванів, який навчав мене і від якого, на якого я рівнявся прикладом, бо він сказав, добре було б, щоб одна людина це робила сама. І мені було класно, коли я кардіолог, і я зразу зробив вам кардіограму, я це можу зробити. УЗІ серця можу зробити, ну, холтер можу поставити. І це все в одному місці. Функціональна діагностика – це як інструменти для хірурга. Це для кардіолога інструменти. Ти ставиш діагноз, ти дивишся пацієнта, ти підозрюєш ті чи інші хвороби, ти взяв датчик, поставив і відповів на всі свої питання. Це прям зручно.